Вітаю, дорогі друзі! В цей час хочу з вами відкрити Святе Письмо і прочитати декілька віршів для того, щоб підкріпити кожного з нас, для тих, хто загубився в цьому світі і не знає, куди йти йому далі. Апостол Петро, розмовляючи з Ісусом Христом, і коли Христос запитав, чи не хочете ви піти від мене, апостол Петро відповів йому такі слова. Давайте ми прочитаємо, що сказав Петро Ісусові, коли той запитав його про його думку. А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога. Петро сказав дуже важливі слова: Господи, куди ми підемо? Чи не задавали ви собі питання? А що мені робити? Куди мені йти? Що далі робити? І в книзі «Дії апостолів» ще один приклад записаний одного разу, коли Петро стояв перед судом, коли його випитували, якою силою він зцілив хворого, він відповів: Він є камінь, знехтований вами, будівничими, камінь, що став наріжним, і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Петро знав, що є тільки один шлях, шлях до Ісуса Христа, і Христос може ісцілити кожне ранене серце, кожну душу. Лише потрібно звернутися до Ісуса Христа. Христос знає, як допомогти кожній людині, того що Він є наш Творець, Він знає кожну людину, кожний характер, кожну біль, яку переживає людина. Ще один особливий вірш записав апостол Павло. Давайте ми прочитаємо, яку надію він вселяє людині. А терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов вливається в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Христос дає нам цю надію. Ця надія не осоромиться, якщо ми покладаємося на Ісуса Христа. Ще один вірш записав апостол Павло в 1 Коринтян 13:13. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов, та найбільша з них – любов. Тільки завдяки любові людина може віднайти надію і спастися через Ісуса Христа. Амінь.